Є таємниця слідства. Ви будете зараз дуже скоро знати такі речі, які вас просто шокують. По багатьох дуже питаннях, по питанню фондів фальшивих, через які перечислялися кошти багато мільйонів і обліковувалися у Донецьку. Ви будете знати і про тих, хто був замовниками, коли розстрілювали блокпост на дамбі, вже знають, хто замовляв і хто давав команду стріляти. Ті, хто палив машини, вже знають прізвища виконавців. У нашій обласній раді, до речі, коли я прийшла першого дня, я сказала, для мене за честь, аби оці справи швиденько, наскільки були, ну, як кажуть, розкриті, щоб люди побачили, що ніде не діваються, щоб мали бути покарані. Так от у нас у будинку рад безпосередньо три дні підряд, ось і, і зокрема і вчора, перепрошую, позавчора, проводилися слідчі дії, от відтворення тих подій, які відбувалися, коли дівчині, пригадуєте, під час ем, блоку, штурму ОДА, дівчині вазон кинули на голову, то знають уже, хто це є. Допитали всіх працівників апарату обласної ради. От, є ще дуже багато таких, знаєте, корупційних схем, які я знову ж таки не хочу вам зараз розкривати, але ви їх дуже швидко будете знати.